Сад для зріз квітів – це чудовий спосіб насолоджуватись результатами своєї праці вдома. Квіти, зріз у власному саду, стануть гарним подарунком для господині або приємним жестом для сусідів. З такою кількістю непримхливих квітів, які легко вирощувати, сад для зріз приносить багато радості всім, хто ними насолоджується. Кількість років тому я вирішила щось зробити зі своїм бюджетом на свіжі квіти, який, здавалося, був необмеженим. Будучи садівником, я вирішила, що буде гарною ідеєю створити сад для зріз. Звичайно, це мало пощадити гроші та бути корисним. Не впевнена щодо економіки, але час та зусилля, витрачені на цей проект, точно варті того. За 3 роки я дізнавалася, які квіти вимагають багато сусіль, а які ростуть практично самі. Деякі складні квіти, такі як георгіни та ранункулюси, варті сусіль. Але для основної частини мого саду я віддаю перевагу рослинам, які надійні та не вимагають занадто багато догляду. Ось кількість дивовижних варіантів для вашого саду для зріз, які надійні та легкі у вирощуванні. Соломка Chief Red Flame. Соломка додає дивовижну оксамитову текстуру до ваших квіткових композицій. Chief Red Flame – це один із варіантів гребінця з жахливими хвилястими, глибоко червоними квітковими головками. Вони добре самосіються, тому ви точно знайдете добровольців у наступні роки. Почніть вирощувати соломку в приміщенні приблизно за 2 місяці до останньої дати заморозків. Вони квітнуть від літа до заморозків і приваблюють багато запилювачів. Ключ до вирощування цього сорту – дати квітам дозріти. З віком смороду стають більшими та більш складними. Прищипніть їх, коли вони досягнуть від 6 до 12 дюймів у висоту, щоб стимулювати розгалуження. Космея, априкотия. Космічні швидко ростуть і чудово приваблюють запилювачів. Їхні невеликі, барвисті квітки та папоротеподібне листя чудово виглядають як наповнювач у композиції. Зрізайте стебла, як тільки верхня квітка відкривається. Квітки недовговічні, але бруньки продовжують розкриватися після зріз. Ці рослини найкраще ростуть, коли їх саджають навісні. Посійте насіння прямо в ґрунт, як тільки температура ґрунту досяжне 60 градусів за Фаренгейтом, 16 градусів за Цельсієм. Вони вимагають мінімального догляду та дають багато квітів. Обов'язково прищипніть їх, коли вони матимуть кількість наборів листя, щоб стимулювати розгалуження. Априкотия – це нагороджений сорт із вражаючим кольором.
Горошок Майнейви. Горошок – це чудова холодостійка однорічна рослина, яка дає найсолодші пахучі квіти. У теплому кліматі їх можна вирощувати стягування, у холодному – садити задовго до останньої дати заморозків. Лози морозостійкі, особливо коли смороду вже встановлені. Подряпайте та замочіть насіння перед посадкою. Посійте їх прямо в ґрунт для найкращих результатів і прищипніть, коли вони матимуть три набори листя. Горошок може витримувати температуру до 20 градусів за Фаренгейтом, мінус 7 градусів за Цельсієм, але зазвичай не квітне в таку холодну погоду. Вони дають довгі, тонкі стебла з 5 квітами, а іноді й більше. Майнейви – це чудовий, глибокий синьофіолетовий сорт із міцними стеблами та гофрованими пелюстками. Попередження: горошок – це бобові, але смороду не їстівні. Горошок Майнейви. Назва – горошок Майнейви. Ботанічна назва – Лесирес адуратас майнейви. Сонячні вимоги – повне сонце до часткової тіні. Висота – 8 футів. Зони морозостійкості – 3-8. Космея априкотия. Назва – Космея априкотия. Ботанічна назва – Космос бапиначес априкотия. Сонячні вимоги – повне сонце. Висота 32-42 дюйми. Зони морозостійкості 2-11. Соломка Chief Red Flame. Назва – Соломка Chief Red Flame. Ботанічна назва – Селоуже Акджантивар. Кристате Chief Red Flame. Сонячні вимоги – повне сонце. Висота 16-30 дюймів. Зони морозостійкості 10-12. Волошка Blue Boy. Волошка дуже чарівна та має ностальгійний відтінок. Колись популярні у вікторіанську епоху, ці маленькі квіти настільні легкі у вирощуванні, що ростуть практично самі. Смороду добре самосіються та часто повертаються наступного року. Вони настільки добре самосіються, що в деяких регіонах вважаються інвазивними. Перевірте їх статус у вашому регіоні перед посадкою. Це ще одна квітка, яку можна посіяти прямо в ґрунт. У теплому кліматі почніть їх восени для зимових квітів. Смороду можуть витримати деякі заморозки. У холодному кліматі посійте їх за 1-2 тижні до останньої очікуваної дати заморозків.
Блубой – це класичний сорт блакитного кольору, який чудово виглядає у масовій посадці. Рудбекія, Черри Бренди. Рудбекія – одна з моїх улюблених. Якщо вам подобаються дикорослі квіткові композиції, вам обов'язково потрібно вирощувати ці легкі рослини. Смороду стійкі до посухи та спеки, кожна рослина дає десятки квітів, і смороду приваблюють запилювачів. Посійте насіння на поверхню восени, і смороду проростуть навісні. Ви також можете почати їх у приміщенні заздалегідь, щоб гарантувати цвітіння в перший рік. Черри Бренди – це незвичайна рудбекія. Заміна традиційного жовтого кольору, ці квіти мають відтінки червоного та глибокого рожевого. Флокс, Черри Керамел. Флокси дуже гарні та мають приємний аромат. Посійте їх прямо в ґрунт восени у м'якому кліматі або за кілька тижнів до останнього заморозку в холодному. Прищипніть рослини, коли смороду досягнути приблизно 6 дюймів у висоту. Не всі флокси підходять для зріз. Повзучі сорти є гарним ґрунтовим покриттям, але не мають довгих стебел, які нам потрібні. Для саду для зріз оберіть високий сорт, такий як Cherry Caramel. Цей сорт має ніжні кремові квіти з відтінком вишні в центрі. Це переможець нагород, і запилювачі його обожнюють. Левиний зів, Night and Day. У мене був гарний досвід з левовим зевом у деякі роки, а в інші – не дуже. У хороші роки смороду є найбільшими виробниками у моєму дворі. Чи починати з насіння чи з рослин – це питання особистого вибору. Важливо знайти рослини у деяких більш виразних сортах, але рослини часто сильніші. Night and Day – це вражаючий сорт з білими пелюстками на глибоко червоних квітах. Це левовий зів середньої висоти з пухнастими квітковими головками, які чудово доповнюють квіткові композиції. У теплому кліматі смороду витримують зиму та квітнуть дуже рано навісні. Почніть насіння на початку осені та пересадіть рано. У холодному кліматі почніть їх у приміщенні за 10 тижнів до останньої дати заморозків та пересадіть, як тільки ґрунт можна обробити. Обов'язково прищипніть їх на висоті приблизно 6 дюймів. Солом'яна квітка King Size Silvery Rose. Солом'яні квіти чудові підходять для саду для зріз. Їхні унікальні квіти з паперовими приквітками мають прізвисько вічні квіти недарма. Смороду чудово сохнути і довго зберігають колір. Ці австралійські рослини є багаторічними у теплому кліматі та однорічними у зонах вище восьмої. Вони не морозостійкі, тому почніть насіння у приміщенні за кількість тижнів до останньої дати заморозків. Пересадіть після того, як минула загроза заморозків.
Ви можете прищипнути їх, щоб стимулювати розгалуження, або дати їм вирости високими для довгих стебел. Вони можуть вас здивувати своєю висотою. King Size Silver Rose має ніжний, прохолодний рожевий відтінок. Цинія, Queen Lime Orange. Цинії, без суми, найлегші та найдовше квітнуть у моєму саду для зріз. Вони переходять від насіння до квітів лише за 2 місяці та продовжують квітнути все літо до перших заморозків. Я вважаю, що їх варто кілька разів прищипнути, коли смороду молоді. Це потребує цвітіння, але ви отримуєте більше квітів на більш кущастих, міцніших рослинах. Queen Lime Orange – це популярний, нагороджений гібрид. Комбінація кольорів може варіюватися від яскравих до більш приглушених. Я помітила, що перші квіти найбільш вражаючі та повною махрові. Наступні квіти можуть бути напівмахровими або навіть одинарними. Ще одна причина їх прищіпувати. Посійте цинії прямо в ґрунт, як тільки минула загроза заморозків. Прорідьте їх до однієї рослини на кожні 12 дюймів. Я роблю це обережно, тому що рослини, які ви виймаєте, можна легко пересадити. Любов у тумані, Delft Blue. Любов у тумані чудово підходить для додавання текстури до квіткових композицій. Ці цікаві квіти мають тонке, мереживне листя, яке гарно обрамляє квіти. Відтінки білого та блакитного роблять їх свіжим, повітряним елементом у саду для зріз. Delft Blue, названа честь кераміки з Нідерландів, це чудова комбінація блакитного та білого. Смороду люблять прохолодну погоду, тому.